Прикорм сидячи. Більшість здорових дітей до моменту готовності спробувати страви прикорму абсолютно безпечно можуть бути позиціоновані сидячи з вертикальним положенням голови та тулуба у стільчику для годування. Важливо годувати саме у сидячій позі, тому що це природно, тому що ми з вами дорослі і теж зазвичай не їмо лежачи чи напівлежачи за столом і не їмо на животі. Тому що у першу чергу важливо залучити дитину до щоденної рутини її сім'ї і навчити її їсти так, як їдять ті люди, які живуть із нею. Це в першу чергу соціальний навичок, розвиток. Годувати сидячи безпечно. Дитина, яка правильно сидить, має менші ризики поперхнутися, вдавитися їжею. І у випадку, якщо все-таки поперхнулася, вона має змогу відкашлятися. А в положенні напівлежачи під кутом ризик поперхнутися, вдавитися дуже високий. Це може мати летальні наслідки. Дитині так зручно. Вона, сидячи, краще бачить те, що перед нею, має вільні ручки, щоб вивчати їжу, брати столові прибори. Це зручно батькам, бо вам не потрібно однією рукою тримати дитину, а іншою балансувати з ложкою. Ви краще можете контролювати ситуацію, коли дитина сидить навпроти вас або поруч з вами. Прикорм уперше – це 1-3 хвилини сидячої пози. За умови, що весь інший час дитина може гратися на підлозі, тренувати повороти та повзання. Такий час сидіння ніяк не зашкодить хребту дитини чи її м'язам. За 2 тижні до початку прикорму ви можете спробувати посадити дитину у стільчик для годування чи присадити вертикально у себе на руках. Це будуть буквально кілька секунд сидіння, але дитина познайомиться з позою, новими відчуттями від м'язів, зрозуміє, що це її особисте місце за столом. Якщо робити це регулярно, то до початку пропонування прикорму дитина вже буде ознайомлена з позою і зможе утримувати її протягом кількох хвилин, необхідних, щоб з'їсти перші ложки пюре чи дотягнути до ротика перші шматочки. Також можна до початку прикорму познайомити дитину з її тарілочкою, ложкою, склянкою. Тоді нові предмети не будуть так відволікати її від проб продуктів, та і ви зможете зорієнтуватися, який він саме харчовий інтерес. Коли поза сидячи для дитини нова, то вам варто звернути увагу на прояви втоми і дискомфорту. Як це виявити? Спершу дитина буде сидіти рівно, але коли втомиться, то почне хилитися на один бік стільчика, сповзатиме в напівлежаче положення, буде хникати, крутитися, буде проситися на руки. Ставтеся уважно до цих проявів, бо з одного боку немає мети робити дитині незручно, а з іншого це може призвести до відмови відсідати у стільчик, коли відчуття дискомфорту зафіксується. Обговоріть з вашим педіатром, фізичним терапевтом можливість посадити дитину у стільчик, якщо вона ще не сідає сама, бо здатність сидіти з'являється перед здатністю дитини сідати.
Звертайте увагу, що стільчик для годування не використовується для гри. Це все ж місце, яке асоціюється у дитини з прийомом їжі. Більшість часу бадьорості дитина має проводити у грі на животику на підлозі. В стільчику дитина має бути пристебнута ремінцями безпеки, але так, щоб вона могла дотягнутися до їжі і нахилятися вперед до столика, тарілки, ложки з їжею, яку ви їй пропонуєте. Діти, які мають певні особливості розвитку, малюки-поспішайки, мають бути обов'язково консультовані спеціалістом, що може адекватно оцінити руховий розвиток дитини і підкаже вам правильну позу для годування.